В телеграм-каналі попадається мені відео, де дорослі хлопці запросили неповнолітніх дівчаток, напоїли їх алкоголем, підмішали наркотичні засоби. І якщо ви хочете побачити повне відео, переходьте по ссылці. Можливо, це розраховано для збочинців, щоб вони туди переходили і дивилися спеціальні такі відоси. А можливо, і в дійсності є такі чоловіки, які напоюють малолітніх дівчаток і коять з ними брудні речі. Вот. Тому батькам і самим юнакам, юначкам потрібно знати про те, що їхні наївні натури можуть використовуватися, і коли їх використають, їхнє життя може стати зломане. Зломане не тільки з моральної точки зору, але й з психологічної, і з духовної, і з усіма. І взагалі ваше життя після такої ситуації може змінитись до невпізнаваності. Тому беріть до уваги такі моменти, якщо ви погано знаєте людину, не погоджуйтеся з цією людиною вживати спиртні напої або взагалі вести діалог. Для того і створені однолітки, для того і створені знайомі, які один одного знають з дитинства, і такі знайомі, скоріше всього, не зроблять з вами якихось поганих речей, тому що ви знаєте один одного, а незнайомі можуть зробити що завгодно. Тому бережіть себе, своїх близьких і не забудьте підписатись на мій канал. Буду щиро вдячний. Всім всіх благ.